Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Десять загиблих, п'ятдесят п'ять поранених, серед яких чотири дитини. Троє людей вкрай важкому стані. Вдень росіяни атакували Одесу балістикою. «Іскандер-М» збили сили П П О. На жаль, ворожа ракета впала поміж житлових будинків. В місті багато постраждалих, для них просять небайдужих здати кров. Про пекельний понеділок Олександра Ченкова.
Усе на власні очі бачив Андрій, що проїжджав повз. Чоловік надав першу медичну допомогу пораненим та викликав швидку.
Біля двох п'ятиэтажок, от ці дев'ятиэтажки, е, горіло порядка п'ятнадцяти машин. Були вже пострадалі люди, навіть були трупи.
Серед загиблих сім поліцейських, медик та двоє місцевих мешканців. Близько чотирьох десятків людей зазнали поранень, зокрема й четверо дітей. Наразі вони в лікарні. Серед дорослих троє людей у вкрай важкому стані. Медики борються за їхнє життя.
Вже десять загинуло людей і більше сорока людей, які потерпілі, є, знаходяться в лікарні, є різного ступеня важкості стан кожного. Є люди, які втратили кінцівки, їм зараз надається вся медична допомога, оперують їх для того, щоб спасти їх життя.
Пошкоджено декілька житлових будинків. Оперативні служби продовжують фіксувати усі наслідки. Вони доволі масштабні. Місцеві мешканці кажуть, переживають подібне вже не вперше.
Написали баллистика, мы вышли туда в коридор, ну просто мы чудом живы, потому что, видите, все стекла, все у нас с окна летело. Ну, в январе было дважды, только оно было там шахеда, это видно что-то серьезное, потому что такой мощный, это, это ужас.
Вибух пролунав просто посеред дня. Росіяни вдарили по Одесі балістичним «Іскандером М». Збита ракета впала просто посеред житлових будинків. В одному з них спалахнула масштабна пожежа.
Це було справжнє пекло, горіли декілька десятків автівок, все було в вогні, в диму. На місці було багато ще постраждалих, крик, плач. Перші прибули пожежні добровольці, які одразу почали надавати допомогу.
На місці досі працюють відповідні екстрені служби. Людям надають допомогу. Правоохоронці ж документують наслідки чергової терористичної атаки росіян проти цивільного населення Одещини. Завтра в регіоні оголошено день жалоби. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.